Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось такий чудовий великодній короб для фруктів, крашаночок, смаколиків у мене вийшов. Це перезаливка відео, яке я робила досить уже давно. Ось такий в мене чудовий короб. Це фанера. Він досить великий. Я його прогрунтувала ґрунтовкою ось такою глибокого проникнення, висушила і вишкурила. Далі підібрала ось такі в мене є декупажні карти, вони тонесенькі, такі дуже цікаві, якраз великодні такі гусачки. І хочу я зробити такі накладочки на боковинки. Вибирала серед оцих своїх накладок, от, і вибрала ось такі квадратні накладочки в мене тут будуть. Далі ґрунтую одним шаром, таким тонким досить, білої акрилової фарби, щоб далі у нас можна було вже працювати над цим коробочком. Середина в мене буде екологічна, тобто можна буде без обгорточок класти туди печиво, цукерочки і так далі. Це дуже насичений розчин кави, розчинна кава, насичений розчин. І я тут пройшлася всередині, висушила. Тут два рази я проходилася. І така в мене серединочка. Далі <clears throat> я хочу зробити тут ось ці накладочки. Що я тут роблю? Вирізаю ось ці серединки з цих декупажних карт. У мене є ось такі відливочки акрилові з акрилового герметика. Як робити такі відливочки, є окреме відео. Запрошую до перегляду. Ось так я розпланувала зробити ці накладки. <clears throat> Ці відливочки я потім пофарбую коричневою фарбою. От. Вирізаємо ось цю картинку. Ці дуже тоненькі такі декупажні карти. Декупажні карти бувають різні, товсті, тоненькі, це дуже-дуже тонесенькі. От. <clears throat> Прогрунтувала я, бачите, ось тут два рази оця, а тут ще один раз. Роблю фон такий білий тут. Прогрунтовую ще один шар, розношу спонжичком, сушу. Це все, звісно. Просушуємо далі.
Що я тут таке придумала? Ось бачите, як вже виглядає ця моя накладочка. Як я її робила, показую на ось цій другій. Ось вона тут така прогрунтована, вона така шершавенька трішечки, і я вирішила, бачите, такі тут шершавинки. Я взяла тіні для повік, у мене тут такі старенькі, і зробила ось такий, бачите, цікавий коричневатий фон. Він такий прозорий. От, по краях я це зробила. Серединку залишила білу. Ось такий цікавий буде в мене тут фон. І наклеюю я на лак, акриловий лак, прохожуся по цій декупажній карті. Вона, ще раз повторюю, вона тонесенька, дуже добре прилягає. Ось так я її через файлик, через целофанчик прокачую, витираю залишки і прохожуся ще раз зверху акриловим лаком. <clears throat> Сушим. Далі, поки це все в мене сохне, я беру цей свій коробочок, ось так, бачите, це я прикладаю тут. І <clears throat> я хочу зробити на ньому кракелюр. Що я для цього зроблю? Я пофарбувала коричневою акриловою фарбою всі ці сторони. Бачите, от. Ще одна залишилася сторона, зараз я її пофарбую. Просушила, полакувала, звісно, це все. От, так це тепер виглядає. Тепер на цих сторонах я буду робити кракелюр, однокроковий кракелюр. По всіх цих сторонах. На ось цю фарбу я наношу ось цей кракелюрний лак. І розношу. Тут досить такий шар гарненький я нанесла, не тонкий. Мені треба, щоб тріщини були такі гарні, широкі, щоб їх було дуже добре видно. І лишаю на просушечку до прозорості. Так, коли вже відлипає трішечки він, тоді я буду наносити вже білу акрилову фарбу. Ось на ту сторону я вже нанесла. Тепер будемо наносити фарбу на ось цю сторону. От, широким пензликом. Пам'ятаємо, що два рази по одному тому самому місцю ми не проходимо, щоб не знести цей кракелюрний лак. Ось так акуратно я наношу цю білу акрилову фарбу. Тут тріщинки в нас будуть в залежності від того, як ви наносите, чи вздовж, чи впоперек, чи по кругу цю фарбу. І від цього будуть залежати розташування наших тріщинок. Вони вже тут починають робитися, я допомагаю феном. І ось так у нас виходять такі цікаві тріщинки. На кожній стороні у мене вийшли Різні різноманітні ці тріщини, просушую, лакую це все, звісно. От. Бачите, які тут тріщини? З одної такі сторони, з другої такі. Ось тут я вже цю накладочку підклеїла. Накладки будуть в мене на протилежних сторонах, а на цих сторонах будуть оці декупажні карти. Я просто наклею їх прямо на ось цей кракелюр, і він буде мені просвічувати крізь цю декупажну карту. От. На лак акриловий наношу лак на коробочок і підклеюю ось цю декупажну карту. Розношу добре, зверху знову прохожуся цим лаком. Просушую. Залишки, звісно, я вишкурю потім. Далі бачите, як тут просвічує гарно. На клей дракон, на цю сторону я наклеюю накладочку. Ось бачите, як тут у мене тріщини йдуть, в залежності, як я вела пензликом впоперек або вздовж, і так зробилися ось ці тріщинки. Наклею я цю накладочку, залишаю, щоб воно все в мене тут дуже добре взялося і висохло. Тепер я ось ці накладочки, на ці накладочки я буду наклеювати ось ці, бачите, пофарбовані акрилові відливочки. І що я ще тут зробила? Я спонжичком і коричневою фарбою пройшлася по ось цих краєчках цього коробочка, по всіх кутиках, по всіх ребрах, боковиночках, тобто трішечки його, так би мовити, пристарила. І зараз буду наклеювати ось ці вже пофарбовані накладочки. Теж я їх наклеюю на <clears throat> клей дракон. От. Приклеюю. Чекаю, поки це все добре візьметься. Далі, <clears throat> дивіться, як тут гарно це все виглядає. На ось ці сторони, де у мене ця просто наклеєна на карта декупажна, я роблю набризк коричневою фарбою. І роблю набризк на ось ці серединочки в цих накладочках, на ось ці серединочки. Після того, як це все висохло, я сухим пензликом, білою фарбою трішечки пройшлася по цих відливочках, ось так, щоб вони не були такі яскраві. Пройшлася цією білою фарбою. Бачите, набризк в мене на цих серединочках і на других боковиночках. І ось так виглядає моя коробушечка. Звісно, це все знову лакую і сушу. І на цьому моя робота завершена. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на ЗСУ. Разом до перемоги! Слава Україні!